Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
Я не так закривав.
Та-та-та-та. Дід щось там розказує, стоїть коло забору. <laughs> Щось сердиться, що, щось це случилося. Такий день сьогодні гордий, ох і гордий, сонячний такий. День геть і мороз відступив. Ну, це ненадовго. Він на ніч збереться. Ох, а потім ще морозів, морозів. Ну нічого. Це не дивно, це ж зима. Це якби в травні місяці морози, то сказали б, да, о, що страшне.
Що ти молишся там?
А зимою це не страшно, це дуже хорошо, що я морози. Погано, що тільки снігу немає. Так. Так кицька замітила, що дід йде і біжить уже верещить. Як вона знає, що ти.
Не дуже, качаюся.
Як вона знає, що дід їй щось принесе? А, як побігла, побігла. Ох і кицька. Ти щось зарані прийшов, дід. Зарані ти прийшов. Замерз, мабуть, чи що. Та й прийшов додому, да? Чого не гуляв ще? Грошей мало дало.
Да.
Та, звісно, на такі гроші не погуляєш. Ти ще ще й поприносив повні торби. О, о, кицька! Тобі точно є, воно свіжі голови, геть і не замерзші. І діти мені щось приніс. І не про мене, і про мене не забувся. Анушка, то що ж ти його пожмав? О, оце дід дає. Боже, з твоїм дідом. Ай-яй-яй-яй-яй.
Що там дивиш?
От спасибо, дід. Це мені все.
Тобі.
А це мені небагато було.
Є.
Ой, яка красота, кицька, нащо мені твої голови? У мене є мій тортик. Оце да. Оце дід приніс мені, я й не ожидала.
Ага.
Ай, мій амур, чи що воно там?
Ти ж і мертвого викинеш.
Моя любов, чи що це там таке? Ой, ой, смаколик який святковий. Дід про мене не забувся. <laughs> А собі щось купив?
Ні.
Ну, то й не надо, тобі не надо. Головне, щоб мені купив. Да, дід?
Ай, дід. Дід, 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 будемо святкувати. Що нам робити, га? Осталося святкувати. Так, спасибо, дід, молодець. Такий день сьогодні гарний. Тільки для прогулянок хороший. Трошки морозний, ну хороший, хороший, та ще й мене дід привітав. Ой, як смачно, смачно, смачно. А це ти одну тільки хлібину купив?
Та воно, він же бач який.
Не свіжий?
Та свіжий таке ж воно, репліка.
Ну, більше не було?
Не було.
Ну, добре.
Ще одна була така сама, та я й не схотів брати.
Ну, нехай буде, потім ще купиш.
Хватає одне.
Дід, а цей шедевр можна їсти буде?
А що ж там такого хорошого?
Хороше сердечко. Головне, що сердечко. Ай, дід мені приніс сердечко. Ой, рятуйте мене. Так, дід, ладно. Пішли, будемо смакувати. Ох, всім гарного дня, всім приємного смаку зі святом. Ей, весни в душі, тепла дочекатися. Так, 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 дід вже прибіг. Так швидко не вспіла я щось сказати, і він бігом, бо він знає, бо тут тортик смачний, те, що він любить, а я його ще не вспіла порізати.
Привіт. Та торіш?
Диви, яка красивий в нас цикорій. І дід пригнався. Він ще й не захолов. Ну, пора з'їси тортик, а потім цикорій захолов.
Ну да. Е, да.
А ти довольна, я до тортик є, дід. А скажи, щоб не це свято, то й тортика б у нас не було.
Е.
Надо подякувати цьому Валентину, чи хто він такий. Та нема розниці, хто він такий, да ж нема. Головне, щоб свято було.
Це був такий.
Та хто він був, я не знаю, хто він був. Головне, що свято таке смачне.
Десь.
Як пишуть про нього, про це свято, то е, ми символічно так, да?
Десь не в нас.
А ти можеш його порізати, чи що?
Я?
Да, ти.
Так страшно різав. Давай ножа.
Та будемо давай ціло гризти.
Попробую, давай.
Давай будемо ціло гризти. Щас дам. Щас сиди. Щас подам.
А як його кругом вирізати?
<laughs> Ну мені сердечком.
Тук. Ну, щас я тобі.
Ну, я побо... О, отак і ріж. Правильно, не прогадаєш. Пополам. Ну, тільки одна половина більша, одна менша чомусь.
То нічого.
Да.
О, а тепер отак, да. А там не воно тверде, та, не покришиться воно. Воно наче якісь нігті ото, чиїсь хтось оставив, наче.
То це ж манікюр твій.
<laughs> Да, хтось манікюр свій оставив тут нам.
Ну, настрикай.
Бери і ложи сюди мені на тарілочку, рукою бери. Чи як ти хочеш?
Та воно, думаєш, рукою візьметься?
А ну, та ну і чимось аж взять надо його. Бери, бери правильно, бери рукою дальше. Зверху держи рукою.
О, Господи.
Ой, Боже, дід, ти, ти чо, дід? Отак, да, бери, не бійся. Якщо ти його одрізав, то не бійся. Так, чмак сюди.
На тобі.
Да. Жри, каже. За Валентина.
Легше.
За Валентина. Та ти ж собі бери із сердечком. Що ж?
Та, то тобі хай буде.
Та на що ж, треба по сердечку з'їсти.
Та да.
Тю, а ти з манікюрами взяв. Поглянь, які там манікюри воно. Бери з сердечком. Диви, який тортик. Та ти що ті. Ох, дякувати тому Валентинові.
Діду дякую, що приїзд.
Ну, а дід, а дід не забуває, що треба.
Е.
Як Валентин, це значить щось смачне.
Валентин.
Щось солодощ якась, да?
Да, щось таке.
Ну нічого, то ми йому будемо згадувати, згадувати і дякувати будемо.
Зараз побачив, що воно таке.
А ну, дід, ну та хлоптай найбільший. О, о, молодець, дід, ти себе не обідив, я б теж так зробила. Мені трошки ж менше такий. А ти.
Де менше?
Та ні.
Геть однаково. Те має длінше, а те квадратне.
Та в тебе ось ці манікюри терчать, я одного вкраду.
То воно щось аж солодке має. Шоколад білий.
Угу. Білого шоколаду не буває, запомни. Ніко, ніколи що.
А що воно таке?
То так тільки кажуть. А шоколад тільки такий темно, коричневий, чорний. А білого нема в природі шоколаду.
Угу.
Ну, його кулінари зробили. Ну і спасіба, що зробили.
Ох.
Та ложечкою треба брати, що ти тим ножом.
А де ж вона?
О, ну, диви, ложечка в тебе терчить.
А це?
А що то не ложечка, хоч сказав?
О, я не бачу.
А, втопилася так, гаряча.
Ох, баби.
Нічого ти її в холодний тортик запихаєш ложечку в холодний тортик, що ти махаєш?
Щоб захололо.
Бо воно швидко захолоне, впихаєш ти холодний тортик і... Та положи то воно. Ну, дід, давай.
Що тобі дать?
За моє здоров'я.
А що це за твоє? Я маю за моє.
За моє я хочу, за своє.
Ну, хай буде за твоє.
А ну, пихнеш?
Пихнеш.
Ну, ну.
Походу, знаєш де?
Ну, розказуй, яке воно.
Ну, точно.
Розтає в роті, да? Таке м'яке-м'яке воно, да?
Хороше, да. Да, як, як тортик.
Справжній тортик, да?
Да, там, там ще був коричневий такий.
Дід пішов, знайшов.
Я щось цей понрав.
Ну, то на другий раз буде коричневий. Може, ще буде Валентин. А, яке в нас свято? восьме березня ще буде.
Ага.
Ну да. Так що ста...
Воно тюльпан, бачиш? Ото як виросте, то воно й буде.
Та йди. Той, той тюльпан не хоче рости щось. Росте, росте, ніяк не вийде, так, мабуть, йому такі умови тут.
Ото тобі на восьме березня.
Хорошо, спасибо, а тортик без тюльпана буде.
Ех, і добре.
Я подивлюся, як дід їсть, а потім сама буду їсти.
А тут подивись, подивись, я оце з'їм, а потім і те.
А <laughs> я знаю, що ти такий можеш і мені допомогти.
А.
А, я буду із своїм оцим, із цикорієм.
А.
Ти дивись, який цикорій, там згущенка.
Ще б горішків сюди тако підкинули.
Ну, а що там ті горішки в зуби будуть застрявати? Тут м'якеньке собі.
Да.
Бач, його не треба й жувати. Розсмоктувати можна. Геш?
А має полизать?
<laughs> Злижи його того зверху, а то мармелад не злижиться воно. Його треба з'їсти.
То мармелад?
Да. А з чого ж вирізали ж таки символічно. О. Ну, то тобі смачно, діду, чи ні?
Да.
Бач, як хорошо, як був Валентин такий.
Ох і смачно.
Спасибо, Валентину, спасибо.
Да.
Хто він такий, не знає, ну, ну символ.
Та десь ось, десь не в нас за границею там, чи, чи в Франції, чи де він там.
Та яка разниця, де він був? Не знаю, де він був, то хай там і буде. Ну зато символ його дій- дійшов і до нас.
Я знав та забув вже.
Та я не знала і не забула, і не хочу знати. Я тільки запомнила, запам'ятала, що хороше свято із сердечками.
А, да, щось на вкусне з'їсти, да?
Да, із сердечками.
А,
О, оце свято, каже дід. Дід таке свято любить. Я ж кажу, чекай тоді восьмого березня. Будеш мене вітати тортиком.
а, я думав, а ти мене не хочеш привітати?
Та тебе на що вітати? Ти ж не баришня у мене.
На двадцять третє.
Та нема такого дня вже.
А в мене я.
Нехай буде. двадцять третє, це в нас вже не вважається святом вже.
Ага, восьме березня теж.
восьме березня, воно завжди буде восьмим березнем.
Не буде.
Ні, де воно не дінеться од нас.
Одмінили вже, чула?
Ніхто його не отміняв. Я ще не отміняла. Ти так хочеш мене надурити щось.
Ну те надуриш.
Отож. О. О, іде хорошо?
Ага.
І ще потягнеш? Кусочок отой, оцей кусочок маленький.
Потягну.
А це на завтра оставлю. Більший.
Та.
Що, не треба на завтра оставляти?
Чого, оставляю. Я і те й можу оставити.
Ну, а цей маленький. Чого? Якщо раз наїстися, то вже воно тоді не схочеться. Довго не схочеться. Бери разом із е, цією своєю кавою зап'єш, то так буде.
Не хочу. Як зап'ю, то надовго.
Так, дід, не молися тут мені. О! О! Бери, я пригощаю. Він маленький зовсім.
Та ні.
Чого?
То вже може бути багато.
І що з тобою станеться?
А я знаю.
Кілограми набереш чи що?
Те.
Нехай мені буде хуже, кажи.
Якби я не їв,
От якби ж то ти не їв.
то я б, а як я наївся, то вже ж його багато вже не з'їсть.
Не треба його різати. Ложечкою бери, кажу.
Та кажу ж, багато буде.
Скільки з'їси. Нащо його штрикати тим ножом, ото поди, який він.
Ну, тепер дивись, раз. І воно на ложечку.
І нічого я не бачу такого.
Ось і
Ага, отак.
приклеїлось.
Да.
От
Ні, то ти гарно справляєшся, я б так не могла бистро.
і є.
О, я так бистро не можу, як ти. Я буду ще його запивати усього і своїм цим.
Лежать. Буде смоктать, лежать, да.
Таке красивенне, да, диви, яке напиток такий цикорій, такий корисний.
Та да, гай там.
Ох, і хороший. М, Мені мені так сподобався. Куди тій каві?
Кава тоже хороше дело.
Не, кава зовсім не хороша. Ну, лови його. О!
Не, о, оце кругле.
Ну все, да, дід? Можна завершати?
Я все. Я все, а ти як хочеш.
Ну, спасибі тобі, дід, спасибі дідові і спасибі святому Валентинові, і в мене таке свято.
І тобі теж. Ага.
Діда нагодувала, о, а тепер ще й сама полискаю. Всім смачного, всім всіх зі святом. Хай у кожного буде своє свято, і щоб воно було кожний день можна придумувати і святкувати, коли є можливість, да, коли є можливість, коли є бажання, щоб було тоді свято.
Якесь маленьке, да? Якесь маленьке хоч щось.
Так, всім пока.
Ого.
На все добре. Дід хватає лимони і ще й кривиться.
А ну що,
Так. Да, то не треба його портить. Так, давай, дід, пока. Пока.
сахарком не посипала.
Пока.